Вітаю вас на каналі, шановні друзі. Сніжок сипле, каланхоe продовжує розквітати. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене буде побілка кухні. А перед побілкою треба ж помити вікно і підвіконня. Тож займаюся зараз цією роботою, а кицюня за мною спостерігає. У нас зараз світла немає, а на вулиці світло досить, тому така і зйомка вийшла темнувата, тож вибачаюся, але нічого з цим не поробиш, вже як є. Ну, ось вікно я помила. Тепер можна приступати і до побілки. Сходила по щітки. Так, зараз подивлюся, якою буде краще. Я їх як купила ще і не використовувала. Я так думаю, що доведеться обидві використовувати. Там, де є заглиблення, там буде оця, а по прямій поверхні ось ця. Так, починаємо роботу. Відеречко з собою. І починаємо. Початок процесу, звичайно, не дуже видно, але я вже говорила, що на вулиці дуже світло, і тому як навожу камеру на вікно, то затемняє загальний вигляд. Я швиденько зараз побілю там вгорі, там небагато, а далі вже буде видно. Фарбую я водоемульсійкою, для нас це найкращий варіант. А тепер на швидкості і під музику.
Ця щітка мені сподобалася тим, що її можна ставити ось так на край відра. І тепер беру і далі продовжую білувати. А наша розочка продовжує грітися на плиті, поки я працюю. Взяла камеру на себе, бо ж не бачу, як знімає. Можливо, доведеться переозвучувати. Це вже я подивлюся потім. Але то нічого. Я білю далі. Ось тут у мене заболіли ноги. Трішки важкувато мені на присядки. Ой, ось так буде краще. Ногам легше.
Ось так рівну поверхню я вже добілувала. Тепер взяла іншу щітку і отам вже вузенькою понизу проходжуся. Це вже завершальний етап. І на цьому все. Побілка завершена. А тепер залишилося повісити занавіску і поставити потім стіл і стільці на місце. І на сьогодні буде у мене робота по прибиранню кухні завершена. Занавіску, що я приміряла, вирішила не чіпляти, взяла іншу. Зараз так просто її приміряю, так буде добре. Тепер йду по шпагат і чіпляю. Ця справа дуже марудна, але під музику буде веселіше. Ось так. Тепер розправляю і красота. Тепер ставимо на місце те, що там стояло, квітку, як же без неї, і годинник. Як мила підлогу і встановлювала стіл і стільці на місце не показувала, показую вже готовий результат. Підбілено все гарно, кухня як новенька. Звичайно, і нова клейонка на стіл. Оновлювати так оновлювати. А сніжок у нас продовжує йти, насипає і насипає.
Засніжені гілля напроти сонця. Яка краса! Ось робота над цим кружком закінчена. І ось такий він вийшов. Як і обіцяла, показую. А починала я його ось у цьому відео. Тут буде ссылочка в правому верхньому куті. А це вже я ось сьогодні почала роботу над новим кружком. У мене питали, за скільки я плету один кружок. Це залежить від вільного часу. Можна і за один день сплести. А так зазвичай буває два-три дні, іноді і чотири. Цей вийде у мене у червоно-сірих тонах. Дуже втомлювати не буду. Сьогодні трішечки тільки роботи покажу. На цьому все з ковриком. І далі буде в нього червоний колір. Але це вже буде робота пізніше. Сьогодні на вулиці у нас цікавіше. Перші сліди по снігу. Котик стрибав із сараю. Ось так скрипить сніг під ногами, хоч мороз і невеличкий, але відчувається. Як сніжок іде, то й відчувається, що зима. Красиво так все стає. Бурульки вже вчора ще розставало, а сьогодні вже морозець. Ось так. І ось на такій красивій ноті закінчуватиму своє відео. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, відповідаю всім. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, буду дуже вдячна.
Бажаю всім всього найкращого і до наступних відео.